Який зв'язок між Алісою в країні див і дивними дивами? Я думаю, що ви помітили дуже багато відсилок у дивних дивах на Алісу в країні див. Якщо проходитися по найпершим відсилкам, то, наприклад, ще у другому сезоні, коли одинадцята прийшла до своєї матері, там у її кімнаті на стіні була картина білого кролика, який був одягнений майже так само, як містер Хто або Генрі у п'ятому сезоні. Тобто фанати провели паралелі між містером Хто і білим кроликом, адже білий кролик завжди носить з собою годинник, і саме він привів Алісу у країну див. Те саме відбувається і з містером Хто або Генрі, який також має годинник, і годинник – це, власне, символ Векни, і він приводить Алісу, тобто Голлі, в країну див. Також сама Голлі, вона одягається у сукню сестри Генрі, яку звати Аліса. І ця сукня дуже нагадує образ Аліси в країні див. За цими теоріями Макс – це божевільний шляпник, який має допомогти Голлі вибратися з цієї країни див. І ще є теорія, пов'язана з головним злодієм у дивних дивах. Хто дивився першу тінь п'єсу про передісторію Генрі або Векни, той знає, що існує ще один злодій над Векною – це пожирач розуму. Так от, пам'ятаєте малюнок, який малював Вілл? Там був дракон, і Вілл з друзями боровся проти дракона. В Алісі також є чудовисько, дуже зовні схоже на дракона. Називають Джабервокі, або Бурмоковт, або Бармаглот. Це чудовисько має вигляд дракона. І навіть у мультику його хотіли додати, але пізніше його не додали, подумали, що він буде дуже страшним для дітей. І подивіться на цю тінь над деревами. Оце чудовисько дуже нагадує нам пожирача розуму. Тож, можливо, цей пожирач розуму набуде потім вигляду дракона в останній фінальній битві. Тож, що ви думаєте з приводу цієї теорії? Чекаю вас у коментарях.